Привіт! Хочеш потрапити в ай ті, але розгубився серед кількості шкіл та напрямків, які вони пропонують. Мене звати Марина, я кар'єрний коуч навчального центру Level Up. Розкажу тобі важливі фактори при виборі ай ті-курсів. Зверни увагу на залучення школи при виборі напрямку. Під час кар'єрної консультації в Level Up ми обираємо курс, опираючись на твій попередній досвід не ай ті та сильні скіли, які зможуть тебе підсилити у майбутній професії. Level Up не ділить курси на різні рівні підготовки, завдяки чому тобі не потрібно чекати набору на наступний курс по обраній спеціалізації. Ти за один курс опановуєш повний стек технологій, необхідний для працевлаштування. Багато шкіл говорять про гарантії працевлаштування, але дрібним шрифтом додають такі умови, при яких це неможливо. Натомість Level Up допомагає на кожному етапі підготовки. Від складання сі ві та супровідного листа, підготовки до співбесід через фейк-інтерв'ю, пошук вакансій та рекомендує вас як кандидатів у компанії-партнери. Хочеш почати кар'єру в ай ті? Пиши нам у Дірект, щоб пройти кар'єрну консультацію та отримати персональний план переходу в ай ті.